Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі в новому відео. В суботу ми їздили в дуже класне місце, це парк розваг VinWonders Nam Hoi An. І цей парк знаходиться неподалік міста Хойань. З міста Дананг ми виїхали рано вранці і там проводили цілісінький день. Я назнімала величезну кількість матеріалу, першу частину ви вже подивилися, відео вже є на каналі. Там ми відвідували зоопарк, також плавали на човні по річці, і на березі цієї річки гуляли багато різних тваринок, тож ми це все споглядали з човна. В нинішній частині покажу вам подальшу нашу прогулянку. Ми бачили, як роблять шовк, як роблять папір, прогулювалися гарним мальовничим місцем, відвідали чотири де кінотеатр, так що ось це буде в сьогоднішньому відео. Тож запрошую вас всіх до перегляду. Ось такий цікавий місточок, перехід через річку. А тут ще різні ось такі розваги кулькою в отвір попасти. Тут стрільба з лука. А я колись бачила, виступали в'єтнамці з отакими палками. Це також якась в них гра, якось щось, щось тут робити потрібно, якось переміщатися, по парі брати їх і правильно переміщатися. Як же тут гарно, атмосфера просто казкова. Дивіться, ось озеро, на якому ростуть лотоси. Вони он цвітуть. Аліса сказала, що наші друзі всі там. Йдемо. У, а тут що роблять? Папір? Hello.
Up, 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 up.
Все, я зрозуміла. Окей. More water.
О, бачите, і його складають на ось таку е, кубку. А ось цей папір такий тонесенький, той, що там виготовляють, кожен може спробувати. Ну, він такий тонесенький, тонесенький, бачите, на нього наносить фарбу, наносить візерунок якийсь. Ой, Господи. Дивіться, роблять шовк.
You can try.
Хочеш помотати? Сідай, тьотя каже, можна спробувати отак робити. Біжи. Біжи, спробуєш. Ходімо разом. Ходімо разом.
Я уже, а ти і я садити.
Так, дивіться, а тут роблять шовк.
Ти і я разом.
Шовкопряди ось дивіться.
Так, і Аліса, Аліса буде зараз шовк прясти. Сідай на стільчик.
Далі туди тут гаряча вода.
Сідай.
Я сама буду.
Робиться
Так, і ось так крути. Ну, ну.
потім ось туди чіпляється і ось роблять шовк.
Все. О, а ну давай.
Зараз Аліса нам зробить шар.
Тримай, Аліса.
Шовковий, давай.
Давай, крути, крути. Ні, не в цю сторону, ось так. Давай. Вау, Аліса робить шовк. Оце клас.
Аліса, оце це. Чотири роки дитина вже робить шовк. Ось ці ниточки тут такі тонесенькі йдуть.
Класно? Яка машина.
Вона їх розпутує, і потім вони ось тут ідуть по всій цій такій штукенці. Ось туди, і Аліса крутить. Аліса молодець. Не сильно не покрути. Помаліше, помаліше.
Так, не поспішай, не поспішай, Аліса.
Далі можна ось тут
Тут, мабуть, гаряча вода. Так, там гаряча йде. Є, є, хот. Клас.
шар шовку, ну це небагато, я рахую, тим більше, що зразу з ось таким всім видом, то це взагалі супер.
І тут можна купити вже готові вироби шовкові. А тут, мабуть, самі ж шовкові вироби можна. А, тут,
This is the life cycle of silkworms.
тут можна подивитися на них ось метелики, потім личинки.
The first, no, no, the first one,
Так, а ось тут таке величезне приміщення, де роблять якісь більші вироби із шовку.
Перше, а потім. Угу. Там вони навіть от і черв'ячки, гусенички, вони живі, їдять травичку.
Та гусенички, кокони, тобто все, що потрібно для шовку. Далі йдемо сюди.
Як цікаво.
А, дивися, де кокони знаходяться, бачиш? Ось тут є, де вони знаходяться, живуть.
Угу.
Тому всі.
Ось
Ну, до речі, в принципі, Хоян. Хоян це і є про шовк.
Іди сюди, ні.
Це тут ось
Тут ще.
Так, так, бачиш?
такі. Ого,
Це шовкопряди такі.
О, вона що робить?
Шовк вони отакі кокони роблять кругом себе, а потім їх отам розмотують, так як ти робила.
Мені дуже подобається.
Вау!
Він такий ніжний.
Нічого собі.
Він такий, знаєте, як ніжна, ніжна вата.
Яке приємне, приємне.
Та, такий приємний на дотик, класно.
Клас, а тут дивися, скільки коконів, Аліса.
Та попробуй, попробуй.
Ці кокони. Вау, ну це цікаво. І тут вироби різні. Тут уже ці ниточки шовкові, з яких потім роблять різні вироби.
Шовковий путь, шлях цей, і людей е, везли звідси, з Китаю, з В'єтнаму, це, це добро.
Ну, я не знаю, наскільки вам це цікаво дивитися через камеру, що я вам показую, але ходити тут просто так цікаво. Ми взагалі в шоці, що не знали про це місце <laughs> скільки часу. Тільки нещодавно дізналися і вирішили сюди приїхати. От і ось такі ще тут шалики, шарфики, які можна придбати. Клас. Thank you. Ну окей, п'ятсот шістдесят тисяч коштує такий шарфик. Thank you so much.
Thank you.
Thank you. Майже дванадцята година, а ми страшенно вже зголодніли. Зараз знайшли ось такий буфет. Будемо зараз виясняти, чи в нас в вартість квиточка входить харчування, чи потрібно окремо купувати щось поїсти, але хочеться вже їсти. Так, тут лотоси, а тут ось, дивіться, росте рис. Він росте ось так в воді, вже якось я вам показувала, ми їздили, були вже в Хойані, тож там рисові тераси. Ось так його саджають в водичку, він повністю росте в воді. Це рис. А ось тут можна розфарбувати в'єтнамські маски. Xin chào. Але в нас немає часу на це. У нас ще дуже багато цікавого попереду. Шукаємо буфет. А, так, знайшли ми буфет. триста тисяч коштує з дорослого, сто п'ятдесят дитячий, але я наскільки я зрозуміла, Алісі сказали, що безкоштовно вона може пройти цей буфет. Алісі безкоштовно, так?
Алісі, типу, безкоштовно, так, але в квиток не входить у це їжа, там прийдеться платити окремо.
Окей. Не входить. Додат. Тут напої. Це, мабуть, десерти якісь, фрукти різні. Якісь млинчики. Я такі бачила, в місті продавали.
Тут овочі, салатики якісь можна спробувати. Рис, макарони, sticky rice, гладкий рис. Тут ось різні сосисочки, чіпси, картопля фрі, булочки, м'яско, креветки, восьминоги. Це качка, здається. А, ні, це курка, chicken. Також можна обрати собі будь-який соус до цього всього. Рис. Так розумію, тут також рис з овочами, а макарони. Це бакчой капуста. Тут рибка. Тут овочі, м'яско. Ось таке м'яско. А тут ось мушлі. Е, якесь м'яско там з горохом зеленим, рис з овочами, просто рис. Тут у нас хлібчик, різні ковбаски якісь, ковбаска, спрінгроли. А тут, мабуть, тофу, так? Так, ну що ж, ми поїли, наїлися. Тепер йдемо далі на атракціони. Насправді дуже гарне атмосферне місце, тут приємно гуляти, ходити. Єдине, що після обіду це трішки тяжковато. Хочеться вже десь трішки посидіти, полежати, а у нас ще попереду активний відпочинок. Парк атракціонів, а після нього ще аквапарк. Так, тут чотири де фільми.
Зараз подивимося, що тут. Так, тут чотири де кіно, але ми вже не встигли, залишалося четверо окулярів, як ми підійшли, четверо ще лише місця, нас було а, шестеро, тож все, ми через півгодинки сюди повернемося і будемо дивитися те, що показують, а поки що ось тут є поруч парк атракціонів, з півгодинки ми там проведемо часу. Так, тут вон різні атракціони, і бачу, якась гірка є, і каруселька. Так, тут американська гірка якась. Йдемо сюди. Таким каньйоном зроблено. Ого, як так цікаво зроблено. Такими скелями. Йдемо, йдемо. Шкода, що не дозволяють камеру брати на самі гірки, так би я вам показала, що і як там відбувається. Тут все так ще маленько їхати. Траса не маленька. І після обіду це робити, мабуть, не дуже було би добре.
Так, он Олег і Віка поїхали. Вони прийшли трошки раніше і вже полетіли на цьому. Що це таке воно? Паровозик. Потяг.
Так, ми йдемо зараз в потяг. Будемо кататися на цих гірках. Ну, насправді, дуже не стрьомні гірки. Так він легенько, як нам здалося, збоку прокатав пасажирів. Але зараз спробуємо самі і побачимо. Насправді на гірці абсолютно не страшно. Єдине, що страшно, це щоб вона не завалилася. Ось це трішки були хвилювання. А так насправді не дуже швидкісна, більш-менш. От, виглядає набагато страшніше, ніж є насправді. А, так що рухаємося далі. Ми плануємо, мабуть, зараз сходити в аквапарк, поки день, поки сонечко. Але перед аквапарком ми сходимо таки на чотири де кіно.
Так, окуляри ми взяли. Аліса, одягай свої окуляри. І йдемо на чотири де кіно. О, прикольно, мені сподобалося. Аліса, як тобі? Сподобалося? Нас декілька разів водичкою облили, повітрячко по ногам лоскотало, крісло ковзало, тож ми залишилися задоволені, нам сподобалося. Друзі, величезне всім дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам воно сподобалося, тож чекаю від вас вподобайку, коментар та нагадую, щоб не забули підписатися. Буде ще одна частина з цього парку, вона буде уже завтра. Я вирішила розбити саме на три частини, тому що матеріалу назнімала багатенько і, як мені здалося, там було дуже класно, атмосферно, тож захотіла вам це, це, це все показати. Знаю, що зараз не дуже легкий час для всієї України, для всіх українців. Тож ем, хочу побажати, щоб у кожного із вас було все добре. Бережіть себе, мирного нам всім неба і бувайте! Зустрінемося з вами завтра в новому влозі.